Бачите, трохи передиху є наразі, то можу трошки повідповідати. Дякую вам велике, але все є, все є, я не можу. Це тільки його імунітет. Все. Ну, тільки надія на його імунітет. Все є, я все, що треба, я все взяла. Вже я все взяла. Я сподіваюся, що я ту дитину витягну. Він зліг найперший, да, після дівчаток, і йому найтяжче. Він, потім триколор, потім той з білою головою, що вже 2 дні там з дівчатами тусується, а потім аж ці двоє малих. Йому найважче, не знаю. Ні, ні, я вам дуже велике дякую. Я дякую за те, що в нас є небайдужі люди. Я дякую за те, що ви переживаєте, за те, що ви хочете допомогти. Все є, все є. Я все купила. Я нічого не шкодую, коли рятую життя тварин. Нічого не шкодую, повірте. Ні сил, ні грошей, ні себе, нічого. Молюся Богу, що він одужає. Але йому дуже важко, йому дуже важко. Я ж кажу, ото той малій було ну, зле, і йому гірше. Бо вже більше днів, він більше днів в цьому стані. Я намагаюся, він не рве, слава Богу, я ж кажу, я йому запихую корм, цей Royal Gastro, він не рве. Слава Богу, хоч він не рве. Тобто кожен час я заливаю розведений ентеросгель, я вивожу ті токсини. І кожні 3 години я заливаю по 10 кубиків йому їжі, то він не рве. Слава Богу, я Бога молю, щоб ця дитина вижила. Ця і та в мене вже залишилось двоє, що я сподіваюся, що я підійму. А там я ж кажу, як Бог дасть. Я сподіваюся, що та дитина виживе. Та й все. Бо мені його дуже шкода. Ладно, ладно, пока.